В Конгресі США уже другий день не можуть обрати спікера Палати представників. Це третя за важливістю посада в Сполучених Штатах після президента та віце-президента. Республіканці, які здобули більшість у Палаті представників, не можуть дійти згоди щодо кандидатури свого лідера. Більше розпитаємо у Катерини Лісунової, яка уважно стежить за темою на Капітолійському пагорбі і приєднується зараз до нашого ефіру. Катю, вітаю.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, обрання спікера затримується, по суті, через невелику групу республіканських конгресменів. Чому вони блокують це рішення? В чому причина?
Насправді, вже п'яте поспіль Маккарті не може заручитись достатньою допомогою своїх однопартійців. Сьогодні сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп опублікував у своїй соцмережі Truth Social заклик голосувати за Кевіна Маккарті. Такий заклик мав би переконати консервативних та правих республіканців, які дуже часто є лоялістами Дональда Трампа, підтримати Кевіна Маккарті. А однак, навіть заручившись допомогою Дональда Трампа, Кевін Маккарті не зміг отримати необхідних двісті вісімнадцять голосів, які би гарантували йому посаду спікера Палати представників від республіканської партії. Сьогодні консервативні праві республіканці висунули нову альтернативну кандидатуру республіканського конгресмена від е, штату Флорида Байрона Дональдса. Голоси станом на зараз поділились наступним чином. Кандидат від демократів Хакім Джефріс двісті дванадцять голосів, тобто це всі голоси демократів, вони голосують достатньо злагоджено і всі голоси демократів, присутніх в залі, віддають за свого кандидата. Натомість республіканець Кевін Маккарті отримав двісті один голос, а консервативний республіканець від крайньо правої сторони Байрон Дональдс двадцять. І ще одна республіканка Вікторія Спарц утрималась, і це був єдиний станом на зараз такий голос, який утримався і не проголосував за жодного кандидата. Щодо питання, чому саме крайні праві відмовляються голосувати за Кевіна Маккарті, то як самі вони заявляють, що Кевін Маккарті уособлює статус-кво, і вони хочуть боротися із цим статусом, безпосередньо борючись із Кевіном Маккарті. Окрім того, інший республіканець Чіп Рой із Техасу заявив, що такі питання, як надання додаткової допомоги Україні, мали б обговорюватись набагато довше і набагато більше дебатуватися, ніж це було за часів лідерства Кевіна Маккарті як в республіканській партії за попереднього конгресу.
We should be in here having this kind of a conversation with this many people in the room about Ukraine.
Ми повинні бути тут і вести таку саму розмову з такою самою кількістю людей у залі, але про Україну.
And we should debate the merits, and we should debate the ups and downs of being involved.
Ми повинні обговорювати переваги, плюси та мінуси нашої участі.
We should debate the forty-five billion dollars. We should debate whether it should be more or less.
Ми повинні обговорювати ці сорок п'ять мільярдів доларів на допомогу Україні.
We should debate whether it should be paid for. We should debate what the result we should demand.
Ми повинні обговорювати, чи ця сума має бути більшою або меншою.
The only way you're gonna get that is, is if you change the rules and have the leadership to advance the rules to make sure that we can do that.
Ми повинні обговорювати, чи ми взагалі маємо за це платити. Ми повинні обговорювати, якого результату ми маємо вимагати. І єдиний спосіб досягти цього – це змінити правила та отримати відповідне керівництво, яке просуватиме ці правила.
Now, we've had a conversation for two months to try to
Катю, а чого, в принципі, чекати далі? Скільки взагалі може тривати процес обрання спікера?
Востаннє таке довгі дебати щодо призначення спікера в Палаті представників відбувалися сто років тому назад, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді, щоб погодити фінальну кандидатуру спікера Палати представників, довелось голосувати дев'ять раундів, тобто дев'ять разів. Водночас це не найбільша кількість разів голосування, тому що, до прикладу, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році таке голосування зайняло аж два місяці. Як пояснюють експерти, насправді в Конгресі Сполучених Штатів Америки, попри те, що це виглядає не сплановано і не стратегічно, не існує механізму, який би припинив е, таке постійне голосування, і фактично такі вибори спікера можуть тривати нескінченно. Е, зазначу, що, е, як е, також пояснюють інші аналітики е, е, від е, видання сі ен ен, що якщо, наприклад, в залі е, Палати представників буде недостатньо е, людей, або багато із них проголосують, утримуються, не проголосують ні за кого, то кількість необхідного мінімуму з двохсот вісімнадцяти зміняться, зміниться і зменшиться. Так, до прикладу, за Ненсі Пелосі у дві тисячі двадцять першому році голосували за необхідним мінімум двісті шістнадцять голосів. І тому деякі експерти стверджують, що голос утримання з ПАРС, можливо, є також альтернативною спробою змінити процедуру, щоб кількість необхідних голосів сів для Кевіна Маккарті зменшилась. Але зазначу, що поки що обидві сторони, як крайні праві республіканці, так і ті, хто прихильники Кевіна Маккарті, не поступаються. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
Those of us who will not be voting for Kevin McCarthy today take no joy in this discomfort that this moment has brought.
Ті з нас, хто сьогодні не голосуватиме за Кевіна Маккарті, не радіють цій ситуації, яка склалася. Але якщо ви хочете висушити це болото, ви не можете доручити найбільшому алігатору керувати справами.
But if you want to drain the swamp, you cannot put the biggest alligator in charge of the exercise.
And they even came to the position where one, Matt Gaetz said, I don't care if we go to plurality and we elect Hakeem Jeffries and it hurts the new frontline voters not to get reelected.
Вони навіть дійшли до того, що Мет Гейтс сказав, йому байдуже, якщо голосування прийде до простої більшості, і ми оберемо демократа Хакіма Джефріса.
Well, that's not about America.
Такі заяви не про Америку, а я завжди боротимуся за те, щоб ставити на перше місце американський народ, а не кількох людей, які виторговують щось для себе.
And I will always fight to put the American people first, not a few individuals that want something for themselves. So we may have a battle on the floor, but the battle is for the country.
Ми можемо вести битву в залі засідань, але допоки це битва за консенсус та за нашу країну, мені це підходить.
Катю, як відсутність цієї єдиної позиції республіканців може вплинути на роботу Конгресу та на підтримку України?
Загалом посада спікера Палати представників є третьою посадою після президента та віце-президента. Відтак, поки немає призначеного спікера Палати представників, Конгрес не може почати свою роботу. І безпосередньо навіть ті конгресмени, які присутні зараз в залі і голосують, вони досі не склали присягу, новообрані конгресмени досі не склали присягу і не почали офіційно свою роботу. Таким чином, зараз Конгрес і безпосередньо Палата представників є паралізованою і окрім усіх інших законопроєктів, також будь-які ініціативи по Україні не можуть бути підняті, проголосовані або розглянуті.
Ми будемо спостерігати, як ця ситуація, Катю, вирішиться. Дякую тобі за твою роботу, за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.